Дивляться хмарки у шкільне вікно, безкінечним став урок. З тих пір, коли я плюс ти перший раз легло формулою в зошит на папір. Перша та любов, сніг, що не сріблить, в юних душах весняну блакить. Не повертається, не повертається і не повернеться вона вже ні на мить. Не повертається, не повертається
Слухайте, напевно, найгірше вчився я, бо ви кінчили 40 років, а я вже 35 років.
Пісенька струнка з весняним дощем і вітерцем у мрії заплело ревність без причин, суперечок ще, все це ніби вчора ще було. Перша та любов, сніг, що не сріблить, в юних душах весняну блакить. Не повертається, не повертається і не повернеться вона вже ні на мить. Не повертається, не повертається і не повернеться вона вже ні на мить.
Одного часу тут ми зробили такий краєзнавчий музей.
Перша та любов, пам'ятний шкільний, зірки слів чудес у Небі злий, не повертається, не повертається і не повернеться із днів далеких тих. Не повертається, не повертається і не повернеться із днів далеких тих.
Потім в однокласниках будеш спостерігати.
І не повернеться із днів далеких тих.
Біля нашої школи, наче друзі, каштани, нас вітали з тобою стільки раз, стільки раз. І тобі, і мені все знайоме навколо, нас кружля до світанку, останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов. Мабуть, з першого класу в наших мріях цей день ми чекали, непомітно і швидко минув час, минув час. І сьогодні тебе кличу я до святкової зали і танцюю з тобою останній каштановий вальс. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, все на світі минає, не повернеться знов. Вальс шкільний на прощання, як замріяна зоряна тайна, що дарує нам юність і перша юнацька любов, і перша найсправжня любов.
Пані Люба, читайте. Ой, Боже, які вірші шкільної програми ви пам'ятаєте? Через цю п'янку.
Ано,
Чесно кажу, що
Вона навіть віршів полюбила.
Як кого кому дано буде, але на зустріч. Прошу, ми з вас почали. Одним словом висловлюйте ситуацію, що б ви хотіли на цю найближчу перспективу, щоб з друзями з вашими сталося. Прошу, передавайте алаверди і по колу.
Всім щастя, здоров'я, щоб через 5 років зустрітися.
Діждеться, і щоб нас ждали, зустрічалися.
Я те саме всім бажаю, що і Надя побажала, всім щастя, здоров'я, успіхів, може, хтось ще щось не досяг, щоб досягли.
Щоб були всі щасливі і кількість наша не зменшувалась.
Наверно, все те, що ви всі разом сказали, я помножу на 2. І хай будемо зустрічатися і через 5 років, і через 10.
Ще така добра штука є, як удача. Щоб вона поворачувалася в нашу сторону.
Хай супутствує удача.
Хай буде.
А я вас всіх люблю.
Віри в те, що ми ще зустрінемось. І я думаю, що
Всім, всім міцного здоров'я, щоб вас всіх люди шанували, діти, щоб поважали, чоловіки, жінки вашу взаємно один другого любили, і щоб внуки наші нас всіх шанували. Всім, всім добра, миру, злагоди, благополуччя і дякую дуже за цю організовану зустріч.
Ось так в енергетичному полі ви отримали дуже багато прекрасних, чудових напутніх слів. Кожна з них влилася в вашу енергетику, і кожна з них вам на перспективу буде.
Супутня на вдачу. Наповнили келихи, підніміть. Енергетично чокніться з сусідом, передайте цей дзвін келиха повного і щоб потім спорожнілі. Випийте з радістю, з бажанням.
Знову Валя два стакана.
Все, дорогенькі, спасибо, що ви здорові, хай щастить вам, щоб ваші сім'ї, внуки, діти всі були крепкі і здорові.
Спасибо, взаимно.